Додивись до кінця. Такого навіть я не очікував. Прокляття Бенфіки. Що, любі друзі, це перестройка за Бенфіку, да. Але це не обична перестройка, це перестройка всього життя. Тобто, всі ви знаєте про прокляття Бенфіки.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році після перемоги Бенфіки у Кубку європейських чемпіонів Бела Гутман звернувся до керівництва клубу з проханням про підвищення зарплати, але отримав відмову. Керівництво клубу не захотіло виплачувати Гутману другий поспіль бонус за перемогу у Кубку європейських чемпіонів. Розсварившись з керівництвом остаточно, Гутман оголосив про звільнення з клубу. Але перед тим, як покинути кабінет, гнівно заявив: без мене протягом ста років БЕНФІКА не зможе виграти жодного європейського кубка.
І тому я за чотири сезони спробую зараз це прокляття Бенфіки пофіксити і виграти хоча б один єврокубок. Не має важливо який. Тому приємного перегляду, буде цікаво. Парні, переходимо до составчика Бенфіки, ми бачимо тут двох старичків, це Мама Мія Ді Марія і Отаменді. Ну і, звісно, що українчика нашого Анатолія Трубіна. Далі поставили захисника Сілву, бо тому що там був стояв сімдесят п'ятий, Араухо, або як він правильно читається, не знаю. Більше, більше всього, що так. Поставили цього Сілву, чисто по рейтингу. Далі бачимо, що тут є Ренату Санчес, це легенда е, збірної Португалії, <laughs> хто поняв, той поняв е, даний юморочок. І я думаю, составчик такий останеться. Після кожного сезону я буду робити по два трансфера, подивимося, хто качається, хто не качається. Зараз моя ціль — це продлити контракти з тими, в кого вони закінчуються, і дивитися через сезон, як вони будуть качатися. Повторююся, навіть більше всього, що Мама Мія Ді Марія, він старичок, уже тридцять шість років, і Отаменді, більше всього, що уйдуть, уйдуть після наступного сезону, але опять-таки побачимо, як вони будуть качатися. Тут опять це таке діло спорне. Схему я не буду міняти. Зараз ми просто трені-, тренувок, тренірішку сюди накидаємо. Далі накидаємо їм прокачок і полетимо в перший сезончик. Парні накидав треніріш, треніршок, яких тільки міг, це я вижав, як то кажуть, максимум. Бо, по-моєму, доволі непогано. Повторюся, що після кожного сезону я буду обновляти, але я показати вам цього не буду. Це так. По поводу Отаменді, який говорив, він завершить кар'єру після наступного сезону, тоді нам придеться купляти хорошого центрального захисника. Ну, звісно, це навіть навпаки хорошо, бо тому що ми сразу розуміємо, що нам треба і кого нам треба. Ренато Санчес, він, до речі, в оренді, я думав, БЕНФІКА його купила. Тобто Ренато Санчес уходить, можливо, це навіть і хорошо, але подивимося, подивимося. У нас з Ді Марією контракт закінчується через дванадцять місяців. По факту я не бачу сенсу його продлевати. Чому? Бо тому що, як ще раз я повторюся, він вже старий, йому тридцять шість років. Я не думаю, що він буде ще апатись. Тобто нам його на, ще на три сезони факту не хватить, тому нема сенсу продлівати. Ну що, парні, ми накидали всім цим тренірож-, тренувачок, щоб вони не розвивалися з максимальним приростом для нас, і щоб все було чики-бомбоні, тому надіюся, що в кінці сезону у нас буде все bardzo добре. Ще раз повторююся, таким составчиком ми йдемо в перший сезон.
Е, ціль виграти за чотири сезони один Єврокубок і зняти прокляття з Бенфіки. БЕНФІКА була дуже багато раз в, е, по- фіналах, але, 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 але. Ви це все бачили на, на своїх глазах, бо тому що БЕНФІКА частий гость в Єврокубках Ліги Європи. Ну що, guys, закінчиться перший сезончик, що ми бачимо? Бачимо, що, як я і говорив, Ді Марія буде вісімдесят першим, йому вже тридцять сім років, він downgrade жорсткий пішов, і те саме случилося з Отаменді. сімдесят дев'ятим став. Ми з ним прощаємося і ми підсилимося ЦЗшницем і правим вінгером. Далі бачимо Актоглуб вроді плюс один, Павлідіс непогано прокачався, Коксу непогано прокачався, Флорентіно на плюс один, а Уерсенс не знаю, що то слабовато, вроді би на, на місці остався. Сілва вісімдесят один плюс два, якщо не помиляюся, Бах був вісімдесят, теж плюс два, і Цікарерас був сімдесят сім, теж плюс два. Тобто, по факту, нам треба міняти. <laughs> У нас е, величезні проблеми, якщо чесно, бо тому що нас треба Отаменді міняти. І ба Ді Марію не, не тому, що я хочу, а тому, що настало время. Але у нас є трабли по поводу лівого вінгера і лівого захисника. І не, не мішало б ще поміняти би тип цього Аурсенса. Коротше, нічого, нічого страшного, щас все буде якось, що, що, що то зробимо. І Трубін, Трубін, непогано. Трубін був сімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, або вісімдесят. Не пам'ятаю, чесно скажу. Став вісімдесят третім. Трубін то прям максимально жорстко прокачався. Всі ці прокачки, які були на початку сезону, хоча я в кінці вам покажу, як було, як стало. Давайте бомбардирів глянемо. Бомбардирів. Наш Актоглю сімнадцять голов забив, дивіться, не таке собі качався, забив сімнадцять. Далі Павлідіс забив шістнадцять, цей грек, це наш форвард. Ді Марія забив дванадцять. І Коксу навіть забив вісім. Тобто забивати голи в них нема проблем. По гольовим пасам Коксу сюди дванадцять, Ді Марії, Мамамія вісімнадцять, вісім. Стрільнули наші пацанчики. Ну, на Коксу, Коксу должен качатися дуже гарно. Далі ЛЗшник наш, і Карерас. І по сухим м'ячам Анатолій Трубін. А я не можу подивитися зараз е, сезончик, як ми відіграли. Цікаво. Анатолій Трубін перше місце, один з сухарів. Тобто з захистом у нас такий бетонний захист. Ну, для Ліги Чемпіонів, я думаю, або Єврокубків інших буде трошки тяжковато. Парні, друге місце. В першому сезоні друге місце — це вау. Е, сразу скажу, що у нас конкуренти це тільки Спортінг, Брага і Порту. Все інше, то просто, ну, то ніщо проти нас, чесно скажу. Порту набрало шістдесят сім очей, дуже максимально мало. Ми програли в першому місці Спортінгу три очка. Боже, я вже забув про кубки. Дивіться, ми грали в фіналі Кубка Португалії, ми програли Спортінгу. Ну, бачите, Спортінг забрав все. Якось так. Кого ми виграли в одній другій, ми виграли якусь Аурука. В одній четвертій ми виграли кого? Національ. Коротше, понятно. Далі, предсезоночку ми забрали три з трьох, easy win, як то кажуть. Ми зайняли двадцять перше місце, ми зайняли, набрали, точніше, одинадцять очей, тобто максимально мало, у нас три виграша, дві нічиїх, три поразки, дванадцять забитих, дев'ять пропущених.
По факту непогано, але ми в плей-офф вроді би вийшли. Щас подивимося. Да, в плей-офф є, але тут нас, звісно, розклала. Нам попався Реал Мадрид, нам не повезло. сім три нас розірвав Реал Мадрид по сумі двох матчів. Ну, і давайте будемо чесними, з Реал Мадридом нам не по- не попадаться. Е, Ліга Європи, Сосьєдад виграв Галатасарая три два. І Ліга Конфедерацій Челсі. Челсі король Ліги Конфедерацій. <laughs> Ха-ха-ха. Це якийсь сюр, отвечаю. Уходить наш Мамамія Ді Марія, ну, братан, ти вже старий, ти вже не вивозиш навіть по Бенфіки, ти вже здаєш позиції, тому тебе потрібно міняти, і тому я тебе не продлівав. Bye-bye. Парні, ми маємо сімдесят вісім мільйонів на другий сезон. Чому сімдесят вісім? Бо тому що в першому сезоні ми не робили ніяких, як то кажуть, трансферів, тому щось трошки маємо. сімдесят вісім мільйонів — це максимально мало. Нам треба закрити дві позиції, дві основних позиції, центрального захисника, правого вінгера, це буде дуже тяжко. Ну, щас подивимося, кого ми підпишемо. Парні, наш новий центральний захисник Люка Ернандес. тридцять п'ять лямів за нього дали, вісімдесят третій рейтинг, по-моєму, імба, оціночка Б, нам його должно хватить, він должен прекрасно розвиватися. Я надіюся на нього. Якщо що, ми можемо його перевести на Л З, якщо буде потрібно, і купити ще одного центрального захисника, тому think about. Продаємо старичка Жоао Маріо за п'ятнадцять мільтов, в нього закінчиться контракт, він у нього даунгрейди жорсткі, ну він старий вже. Так хоч бабла рубанем. По-моєму, це правильне рішення. Парні, ще один трансфер. Ага, це ми продали. Нам треба бабос, чуть-чуть, чуть-чуть бабосіка було, ми продали. Деяких в оренду, деяких отдали, так. Наш новий трансфер, правий вінгер, це Пулісіч. Я думаю, це буде цікаво, бо тому що у нас бабок було мало, і я вирішив відразу взяти гравця з рейтингом, бо тому що в наступних сезонах буде максимально тяжковато, і тому нам треба хоча б, щоб у нас гравці вже які є, такі і грали. Такий ми составчик маємо. Карерас уже був вось-, в минуло-, вже вісімдесятий, це вже дуже радий. Ага, нам сюди треба поставити Ернандеса, тако у нас буде. Якщо що, як я і говорив, Ернандеса сюди поставимо замість Карераса, а купимо ще одного центрального захисника. Тому такі муви теж можуть бути. Надіюся, що вистелишиться Актоглу. Йому двадцять шість років, але шанси ще є. І я думаю, ці Карерас, він двадцятидвохрічний, я думаю, він должен дати жару. Ну і Коксу, Коксу должен теж взятися за, як то кажуть, за голову. І тому летим в другий сезончик. У нас тут, у нас, до речі, ми в Л Ч не попали. У нас кваліфікація, можливо, ще навіть будемо грати в Л Е. <laughs> Якось так. Пані, ви подивіться на А-, Анатолій Трубін. Тільки пройшло півтора сезону, а Анатолія Трубіна хочуть взяти за сімдесят шість мільйонів. сімдесят шість мільйонів Наполі. Я її можу продати за дев'яносто шість спокійненько. Але Анатолій. Анатолій наш. Парні, закінчився другий сезон, і ми починаємо з того, що дивимося команду. Що ми бачимо? Павлідіс став вісімдесят п'ятий, це дуже добре, за два сезони непогано. Пулісік плюс два, купляли вісімдесят п'ятим. Актоглю був сімдесят дев'ятим чи вісімдесятим, став вось-, сімдесят дев'ятим був, став вісімдесят першим, це Чиназус. Карерас плюс три за сезон, це просто пушка, навіть плюс чотири був сімдесят дев'ятим. Е, Тео Арна... Крутео, Люка Ернандес, плюс один, імба. С-, Сілва, Плюс два імба. Бах, плюс один імба. Анатолій Анатолійович. Плюс три, якщо був вісімдесят три, да, плюс три сюди. Просто сюди. Єма, де Коксу? Блять, Коксу просрали, парни. Коксу хтось вкрав. <laughs> Хтось вкрав нашу Коксу. Йоли-пали, куди ти дівся? Ну, блін, це проблема в тому, що ти ніяк не можеш подивитися, чи у них отступні, чи не отступні. А якщо я буду кожного гравця е, перепідписувати, ну, типу, ви зрозуміли, щоб отступні убирати, переписувати, то я потеряю дуже велику кількість бабок в нікуди. Просто. Ну, що, що ми кажемо? Що ми кажемо? Що нам треба підсилювати? Підсилювати треба на ЦПшника, правильно? І треба, наверное, цього Актоглю. Дивіться, навіть цей Карерас пішов, а цей Актоглю, я йому давав шанс два сезони, брат. Нічого лічно, просто бізнес. Походу, йдеш на виход, там треба Вінгера і ЦПшника. І відправляємося в третій сезон. Парні, другий сезон ми зайняли на друге місце. сімдесят три очка, хто забрав перше, перше Спортінг, третє Порту і Брага десь там на п'ятому місці ковиряється. Ми від, від, відстали на п'ять очей. Ми знову у Лізі Чемпіонів. У нас знову двадцять дві перемоги. Такі діла. Поки місць нам не дається. Ну нічого страшного, Спортінг впереді, як то кажуть, Ліги Португалії. Предсезоночку. Ні, це Кубок Іспанії, до речі. О, дивіться, ку... Ой, Кубок Іспанії. Кубок Португалії ми знову виграли два один. Сюди. В кого ми виграли в одній другій? Ми виграли Естолія Прай, я не знаю, що це шість один, а в одній четвертій, в одній четвертій ми з Порту розібралися один нуль. Якось так. А Суперкубок тут є? Предсезоночку ми програли. Ну, ми не програли, але по сумі пропущених ми стали хужими, тому якось так. Далі, Ліга Чемпіонів. Ми, ви знаєте, що я грав е, кваліфіки-, кваліфікаційні матчі. Я пройшов, я грав проти Ліона і грав проти, не Спарта, а потім Ліон. Ми їх пройшли. Цього я вам не можу показати. Не, можна календарі, але це не має значення. Ми зайняли тринадцяте місце, перше зайняв місце П С Ж. Ми зайняли тринадцяте місце, це слабенько, слабенько, чесно скажу, але це, це нормально, це адекватно, тому що у нас такий состав. Просто коли я грав за інші кар'єри, там клуб гірший був, а займає друге, третє, четверте, п'яте місце Л Ч, це ненормально. В плей-офф з ким ми розібралися? В плей-офф ми Red Bull, Зальцбург, ми просто їх шість два уничтожили. Йолки-палки, ніфіга собі м- машина. В одній восьмій кого ми знищили? Чому ми срама другій картині? Ми, ага, ми нікого не знищили, ми програли Ліверкузену, Байеру. Коротше, оце вступні, це просто боль. Так, Ліга Європи хто виграв? Е, Тоттенхем три нуль і Лігу Конфедерації виграв Бергамо. Твенте два один. А Л Ч виграв Реал Мадрид в П. Манчестер Сіті, точніше, по пенальті, до речі. Перше місце в бомбардирах.
Гьокерс, е, наший Павлідіс, двадцять п'ять голов, е, Пулісік в першому сезоні заколотив двадцять три гола. Це просто, просто пушка. Я хотів купити Гонсалвеса цього Педро, який зайняв двадцять два гола, п'яте місце, але я продав, кого там я, Жао Педро я продав і сразу купив Пулісіка, тому що рейтинг вище. А так би я купив би цього Гонсалвеса. По гольовим пасам у нас Актоглю, ну, братан, друге, перше місце, дванадцять гольових пасів, ти топчик. Але нам потрібно щось посильніше, нам потрібне підсилення, тому що ми даже, ми не, даже не можемо чемп взяти. Ми кубки беремо, а чемп не можемо взяти. Далі, друге, шосте місце Пулісік, сім гольових пасів. По сухим матчам Анатолій, Анатолій, десять сухих матчів забрав сюди, це як сезон. Я надіюся, ми в наступному сезоні заберемо перше місце. Парні, нас Спортінг украв, ах, Спортінг, гнидичі. З-, украли нашого зимою цього Коксу. І він в вісімдесят шостий рейтинг. Ах ти зрадник, походу оступні все-таки. Ну нічого страшного, ми підпишемо краще. Ми підпишемо краще. І нам треба наказувати цей Спортінг, який займає дрова сезону піде перше місце. Ах, негодяї. Парні, новий трансфер замість Коксу, якого нас вкрали, блін. Придеться нам купити Галахера. Блін, ми от просто трансфер, який нам був по факту не потрібен, а тепер потрібен. Жаль, жаль, але можливо нам це навіть і на краще, правильно? Зустрічайте, любі друзі, Луїс Діас, тридцять п'ять мільйонів з Ліверпуля в Бенфіку. Топ-трансфер, як на мене, бо тому що, ну, купити когось краще це дуже тяжело. Бенфіка все-таки не мільярдери. І що, маємо, парні, такий состав, жаль, ми потеряли Коксу. Ну, я, це не моя помилка. Блін, це би пом-, замість Коксу, замість Галахера купили б. Замість того, що ми зараз би поміняли б цього, на, наприклад, Ауерсона. Йому тридцять років, він вже не знає, чи буде, чи не буде розвиватися. Коротше, поки місь прокляття, як то кажуть, на місці. Два сезони провели, ми вилетіли в одній четвертій, в одній восьмій вилетіли. Ми не можемо попасти ниже Ліги Чемпіонів. В цьому, наверное, і проблема, бо тому що наш состав топовий. А от лі, е, в Лігу Чемпіонів нам максимально тяжело і треба покращити состав. Я не знаю, що треба, щоб виграти. Ну, поки мій состав ще качається непогано. Да, є проблемки, типу цього Аурсена. Оце, мабуть, єдина проблема, яка в наступному сезоні більше всього, що ми її поміняємо. Надіюсь, що, що Сілва буде вісімдесят п'ятий і, надіюся, буде Карерас десь вісімдесят шостий буде. Бах аналогічно. Let's go в третій сезон. Парні, наш состав, Діас на місці вісімдесят, а він був вісімдесят п'ятий, став вісімдесят четвертий, даунгрейд. Блін, ми, походу, не то підписали, кого надо. Чому він пішов в спад нього? Павлідіс вісімдесят сьомий, плюс два, окей. Пулісік дев'яностий, вообще імба, я не пам'ятаю, який він був, вісімдесят сьомий вроде був, плюс три навіть. Бах плюс один, якщо не помиляюся, був вісімдесят четвертий. Сілва плюс три навіть, ого, сюди, був вісімдесят третій. Ернандес на місці, вообще не качається парніше за два года, невдалий трансфер, Трубін плюс один, Карерас вісімдесят шість плюс два, імба, Галахер. Е, блін, подожди, вісімдесят п'ять плюс два, Аурсан плюс два.
Оце мене, що Діас і Ернандес. Оце мене прям. Прям тільки. А ще я про Флорентіно забув. Флорентіно плюс один, непогано. Непогано. І ще є такий гравець Акта Оглу, вот він, вісімдесят третій. Давайте його ми сюди я поставимо. Чомусь не качається Діас і Ернандес. Оце мене прям. Е, е, Ернандес був вісімдесят п'ятий, сто вісімдесят четвертий. Можливо, що він йому тридцять один рок, та яка разниця, скільки йому років. Чому оцей Аурс не качається в тридцять один год, а ти не качаєшся? What the fuck? Це не розумію. Де... Переходимо до сезону, третій сезончик. Так, до бомбардирів. О, нарешті, Павлідіс! Нарешті цей грек наший. тридцять три гола в тридцяти чотирьох матчах. Сюда! Ви подивіться, який відрив від Спортінга е, Віктора Гьокерса. двадцять два гола. Просто різниця в одинадцять голів. Це просто габела. Далі, Актаоглу, який виходить з банки, забив вісімнадцять голов. Походу проблеми, які... О, тепер зрозуміло, чому, чому Діас слабко грав, бо тому що ці більше грав. А, він чотири три чотири. А чому Актароглу грав тридцять чотири матча, а Діас ні, хоча Діас в основі? Це дуже гарне питання, не розумію, чому так. Далі, Пулісіч п'ятнадцять голов, непогано. По гольовим пасам знову Актароглу дванадцять. А чому він в основі, а не Діас? Тепер понятно, чому Діас не апнувся. І Пулісіч плюс сім. Бах плюс сім. Павлідіс плюс шість. Гольових передач сюди. По сухим матчам Анатолій, Анатолій знову забирає дванадцять. дванадцять і переходимо до самої ліги. Юху! Ми зайняли перше місце. Сюда. вісімдесят шість очей. Подивіться, Спортінг вісімдесят два. Ми нарешті ми гегемонію Спортінга убрали. Спортінг забирав два сезони підряд, і тут ми їх посунули. Порту третя і Брага четверта. Дефолт, далі нас не цікаво. Да, Лігу чемпіона нам дуже тяжко, цікаво, ми, ми виграли її чи не виграли, зараз подивимося. двадцять сім перемог і дві поразки, п'ять нічей. Сюди. Так, що у нас по кубкам? По кубкам ми, блін, програли. Так би було прикольно, якби ми виграли третій кубок підряд, якщо не помиляюся. Програли цьому самому ж Спортінгу. В одній другій ми виграли Вікторію чотири два, і в чвертьфіналі ми виграли Порту. Порту ми дефолтно обіграємо в кубках. А куб... Суперкубка Португалії тут немає, да? Предсезонку ми програли. ЛЧ ми зайняли шістнадцяте місце. Чомусь щось у нас з ЛЧ взагалі не, не бум-бум. Ми хоч в плей-офф попали? В плей-офф попали чи ми не попали? Давайте дивитися. Да ладно, ми що, навіть в плей-офф? А, попали, господи, ми п'ять один Челсі розтрощили. Впевнено розтрощили Челсі. В одній восьмій ми розтрощили Реал Мадрид п'ять два. Понимаєте, Челсі, ЛЧ, Челсі середняк, окей. Но Реал Мадрид такий нас викидав все время. п'ять два, просто п'ять два порвали ту грилку. І одна четверта. Ми обіграли Лейпциг, РБ Лейпциг три один. І одна друга.
Мілан, Мілан нас остановив. три два. Жаль. Нам щось не хватає в Лізі Чемпіонів. Наче чуть-чуть щось нам не хватає. Чуть-чуть і не хватає. Що саме не хватає, я вже навіть не знаю. Ну і хто виграв? Мілан виграв в Борусії по пенальті. Якось так. Лігу Конфедер... Лігу Європи виграв е, Вестхем в Фенербахче і Конфедерації Брюгге в Брест. От так. Отакі діла, пацани. Так, парни, таким составом ми ще досі не зняли прокляття. Нам треба підсилити, кого нам треба підсилювати. От як ви думаєте, кого обирати? Аурсена или все-таки обирати цього Ернандеса, <laughs> якого ми підписали? От як ви думаєте? Кого краще змінити? ЦЗшника обрати чи обрати півзахисника? Гарне питання, над яким треба дуже сильно подумати. Вони обидва вікові, і це у нас останній сезончик. Я, я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Пані, зустрічайте наш новий центральний захисник. Мікі Ван де Вен. Оціночка повинна бути, я думав, а, жаль. Рейтинг вісімдесят сім. Сюди. На останній сезон, щоб зняти прокляття. Замість, естественно, Люка Ернандеса, не Антоніо Сілва, а Люка Ернандеса. Хотів виставити цього Аурсена на трансферне вікно, і я бачу, що він переходить до Барселони в трансферне окно. What the fuck? Я зараз не поняв юмора, як так вийшло? Чому мій ключовий гравець тікає? Я, блін, мене ці ступні добивають просто. І я, виходить, потеряв гравця, і цього навіть не знаючи. Мій цопнік уходить. Та за що? Ну що це за really прокляття цей Бенфіки? Я сміюсь, як ти можеш переходити? Ну блін, тебе ж не було відступних, брат. Я, я потеряв, виходить, і двох гравців. А, мене ж і Бах уходить, да, в трансферне окно. Ля, ви чо, рофлите? Я теряю ще й Баха. Я теряю трьох гравців. Боже мой, це really прокляття. Отакий составчик, короче, пацани, ми потеряли трьох гравців просто з нічого. І тепер у нас просто повніша халепа. А де Сілва дівся? І Сілву потеряли. Та ти що, ми потеряли раз, ми потеряли два, ми потеряли три, ми потеряли чотири гравця. Ка, ну за що? Та за що, гра? Ах, Юрасік, Юрасік, Карасік. Що з тобою мені робити, брат, кум сват? На майбутнє, парни, напевно, я буду <laughs> наступну кар'єрку якусь робити, то треба свій основний состав просто перепідписувати всіх гравців. Я просто потеряв. А! Ладно, летим, летим в останній сезончик, побачимо, що вони себе покажуть. Побачимо, що вони себе покажуть.
Це страшне. Парні, останній сезон закінчився, і що ми бачимо? Діас плюс один, Павлідіс плюс один, Пулісіч плюс один, Юрасік, <laughs> окей, Ернандес плюс один, Трубін плюс два, Ван Девен на місці, Каракас на плюс один, вроді би, да? Тут я про це не мовчу, ну вони апнулись. Галахер на місці, таке собі, правильно? Акта Оглю вісімдесят п'ятий став. <laughs> Нема чим радіти, я думаю, якби в нас ми не потеряли раз гравця, два гравця, три гравця, чотири гравця, то у нас би були всі шанси забрати Єврокубки. Всі шанси, у нас би був супер составчик. Супер-пупер составчик. Но побачимо, де переходимо кудись там, дивитись щось там. Ху-ху, забрали, пацан, як ми могли забрати? Ви подивіться, дев'яносто п'ять очей. Ми забили сто один гол. сто один гол, Карл. дев'яносто п'ять очей. тридцять одну ігру виграли, це прям рекорд. Ви подивіться, який відрив. Відрив майже в двадцять очей. вісімнадцять очей відрив. Ошалеть. Офігеть. тридцять одна перемога. Да, що там по кубку? Кубок ми, естественно, програли. Що у нас кубки не йдуть. Два года виграли, два года програли. Де ми вилетіли? Ми вилетіли... М-м. Я щось не бачу, де ми вилетіли. Неужели ми вилетіли раніше? Вот. Ха! Ми вилетіли в одній восьмій. Щось на цей сезон по кубку не пішов, я зрозумів. Пішов спад. В одній восьмій аж вилетіли. Е, при сезоночку, естественно, ми пролетіли. Ну, тут була, ви подивіться, які тут клуби були, і, і ми, ну, без шансів. Далі, Ліга Чемпіонів ми зайняли дев'яте місце. До речі, бачите, у нас составчик поті-, зазнав ж-, колосальних втрат, але ми зайняли п'ятна-, дев'яте місце, п'ятнадцять очей, по факту по очкам одно те саме. Ми виграли чотири гри, до речі, одну програли і три нічиї. До речі, доволі непогано. В плей-офф ми грали, ми виграли Монако п'ять один, розтрощили, і в одній восьмій що? Поки ми не зрозуміли. І в одній восьмій ми розтрощили Ліверпуль чотири три. Ладно, не розтрощили, а просто виграли. Окей. Але Лівер-, Ліверпуль виграє, come on. І в одній четвертій ми... Да, Реал Мадрид нас зупинив. Я думаю, якби не те рілі прокляття з тим, що нас гравці покрали, я б думаю, ми б пройшли цей Реал Мадрид, у нас мінус чотири гравця було. Да, мінус чотири гравця, якщо ми Коксу не беремо, то п'ять. А так то мінус чотири за один сезон, це дуже жорстко. Коли нас вкрали Коксу, за один сезон це невелика потеря, бо тому що це один гравець. І коли у нас на останньому сезоні крадуть зразу чотири, це дуже больно. Це максимально больно. І саме прикольне, що ми не, ми навіть не можемо побачити, що нас їх крадуть. Ми не можемо цього побачити, замітити і узнати, бо тому що там тільки пишеться в чатіку. Я ж не можу сидіти її то коли стати кожен, кожний день, правильно? <laughs> Ну, я урок зрозумів.
Я що буду робити? Я просто буду перепідписувати контракти з першому сезоні з своєю основою, щоб було, не було отступних. Якось так. Да, я потеряю бабок, дофіга бабок потеряю, ну нічого страшного. Зато не буде таких потерь. Ну і хто виграв? Виграв Вестхем. <laughs> Вестхем виграв П С Ж. What the fuck? What the fuck? Вестхем розтрощив Барсу чотири два. А Реал, дивіться, Реал дніще програв п'ять один П С Ж. Тому якби у нас була основа, ми б Реал би теж розірвали. Ну давайте дефолтно. Ліга Європи виграв Челсі. Сюди по пеналям. Челсі забрав за цей сезон і Вільярреал А З. Челсі за цю кар'єрку моєї Бенфіки забрав Лігу Конфедерації і Лігу Європи сюди. Ну і по бомбардирах нас Пулішич двадцять вісім голов, Павлідіс двадцять п'ять голов. Що може бути краще? Діас чотирнадцять голов, нарешті Діас. Галахер одинадцять. По гольовим пасам, да, тут уже ми не самі кращі. Третє місце десять пасів це Пулісіч, і четверте місце це якийсь Нето десять гольових пасів. По сухим матчам ми теж не самі кращі, третє місце дев'ять сухих матчів. Але Анатолій Трубін перший хто сезону просто тащив. Тому, парні, що я можу сказати? Да, прокляття ми не подолали, ми не виграли Єврокубки, але я можу предположити, що якби не потеря ПЗшника, ЦЗшника і ЦОПа і ЦП, ми б забрали б Лігу Чемпіонів. У мене була б чуйка, просто інфа сотка. Да, ми прогадали з трансфером, я прогадав з трансфером Ернандеса, він не качнувся взагалі ніяк. Е, прогадав Діасом, за два сезони він просто плюс один, це халепа. Це косяки на майбутнє. Але, блін, ну тако не буває, щоб ти підписав гравця якогось правильно і він, він стрельнув. В real life аналогічно. Ви подивіться, цей той самий Актааглу, якщо його поставити сюди, він, ну, блін, він даже краще. Він навіть краще. Коротше, як, такі діла. Я злий, чесно, тому що, получиться, кар'єрку засрав. <laughs> Засрала гра мені, бо тому що просто мінус чотири гравця під кінець, коли у тебе ще немає Лавандоса, це, це просто габела. Ну, якось так. Така от була перестройка, такий був експеримент, таке було прокляття Бенфіки, яке я не зміг зняти. По факту ZHEMYCH аут. І на цьому закінчуємо дану кар'єрку. Всім дякую за перегляд. Пишіть лайки, ставте коменти. Якось так. Bye-bye.